Всім привіт, друзі! Поміняв ущільнювач на цьому пластиковому вікні через те, що є такий суттєвий вигин стулки ось в цій площині і особливо по петльовій стороні. Навіть заміна ущільнювача і регулювання не допомогли вирішити проблему усунути протяг з цього вікна. Можна побачити по цьому пороху пилюці, наскільки суттєвий тут був протяг. Ось тут тягнуло дуже капець. А як вирішити проблему, навіть коли регулювання заміни ущільнювача не допомагає? Рішення є, дивіться. На цьому вікні недостатньо точок притиску. Наприклад, по петльовій стороні всього маємо одну точку притиску, знизу взагалі не маємо. Тому ми вирішили поміняти фурнітуру, яка мала більше точок притиску. Так, наприклад, по петльовій стороні у нас буде раз, два, три. По стороні де ручка, і навіть знизу ще ми додамо додаткову клюшку, яка буде притискати ось тут, в нижній частині стулку до рами. Ідеально. Нижня петля готова. Так, ну що, фурнітуру вже встановив нову Maco. Це просто бімба. Дивіться. Через один контур ущільнювач. Я ніколи не провіряю через два.